Поділяться з нами цікавими фактами про життя Шевченка. Вчитель пані Наталія Інзерська та асистент пані Оля Хиньо.
Вірш то все вчу ненько, бо для мене він рідненький.
І сказали мама і тато: День Шевченка — наше свято.
У кожного віку свій Шевченко, великий поет, не писав вірші для дітей, але дуже любив дітей і називав їх відбиток ангела. Ох, діти, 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 велика Божа благодать, писав Шевченко у поемі.
І сьогодні ми хочемо всім вам показати, що цікавого ми навчилися про великого поета.
1814 рік, рік, коли народився український поет.
То була дивовижна зоря на убогу світом забуту країну. Щоб її повернуть до життя, Бог послав Кобзаря.
1840 рік. Тарас Шевченко видав геніального Кобзаря. Шевченку тоді було лише 26 років.
То що це за книга «Кобзар»? Час записує вона пристійне минуло, дар, що вічно жити у нас. А 228 творів містить Кобзар. Хто не бував в Україні, може їх уявити, читаючи твори Шевченка.
Здається, кращого немає нічого, бо як тепло та наша славна Україна. Дивлюся, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами та ставами верби зеленіють.
147 мовами світу перекладений Кобзар, котрому поет нам заповідав боротися Україну і любити Україну понад усе.
Учітеся, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
1860 рік, коли Тарас Шевченко видав за власні кошти буквар для дітей недільних шкіл.
10 тисяч букварів віддав Шевченко, коли продав свій портрет.
Та за освіченням Шевченко був художником. До наших часів збереглося 800 його робіт. 150 портретів намалював Шевченко і для дитячого букваря.
У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття своїм сучасником звемо. Живи, поете, бронзі і граніті, живи, поете, в пам'яті людській, живи в піснях, живи у заповіті, у слові правді, у славі віковій.